Вітаю, друзі, підписники і глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Нарешті ми добралися, щоб зняти вам нове відео. Все, нема часу, дуже багато роботи. У нас уже жовтень. Останні підготовки у нас йдуть до зимівлі. І що ми будемо сьогодні робити? Ми відібрали частину маток, ще в нас ідуть останні продажі плідних маток, і останнє об'єднання нуклеусних вуликів. Заразом, хто в нас бере маточки, побачить, з яких ми нуклеусів зараз відбираємо матки, який стан їх, що до чого, як і як ми це робимо. В продажі, я ще, звичайно, скажу в кінці відео, але ще в нас в продажі є плідні матки. Кого інтересує, контакти залишу під відео, звертайтеся, відправимо. І так, це нуклеус у нас номер 1 і нуклеус номер 2. Сьогодні з нуклеуса номер 2 була відібрана плідна матка, і нам треба їх об'єднати. Що ми робимо? Підставляємо другий нуклеус ближче. Тепер у нас з першого нуклеуса треба знайти бджолину матку і помістити неї в кліточку. Підготуємо кліточку. Ось наша красуня ходить з міточкою. Так. Гніздо їм будемо на зимівлю формувати в два корпуси. Це мікросімейка. Знизу ми залишимо їм маломедні і деякі з розплодом, якщо він є, рамочки. Повномедні і більша частина меду піднімемо в другий корпус. Так. Маточку ми зловили декілька бджілок до неї. Відложуємо її в сторону. Тепер нам треба відсортувати повномедні рамки. Ось такі медові рамочки. Раз, два, три. Ми знизу їх заберемо вверх. Ми ще потрішки підгодовуємо їх.
Так як в нас порівняно з тими роками в цьому році пізні обльоти були, ми експериментували і вийшло у нас вдало. Маточки гарно обліталися. І зараз в продажі в нас матки, які ми продаємо, це обліт кінець серпня і до середини вересня, які облетувалися. Так, от рамочка з розплодом від попередньої матки. Тут, як я говорив, маточка вже була відібрана. Ми її ставимо в нижній корпус. Також трішки розплоду. А все остальне у нас з медом. Так. Три сірничка, якого я весь час забуваю. Кліточку розміщуємо в першому корпусі між рамочками. Зазвичай такі мікросімейки в нас гарно зимують. Меду того, що є, їм вистачає. Відносно підгодівлі серед зими канді, чи ми їх не годуємо, якщо мало меду, коли вони піднімаються в верхній корпус, ми їм додаємо повномедні рамочки з медом. Так. Тепер корпус, в якому була друга сімейка, просто ставимо наверх. Ставимо теплі заставні, як в нижньому корпусі, так і в верхньому. І формуємо рамочки, які важчі, яких більше меду. Ось так. Частина печатаного, частина не печатаного. В другий корпус. Ось і може міняти місцями, це якась заставна довше, певно. Піде вона сюди. О! Оця піде сюди. Ось таке об'єднання. Далі, через добу, тобто сьогодні в нас 21 жовтня, 23 жовтня наша погода буде дозволяти, ми Візьмемо. Так. Перше. Випустимо матку і проконтролюємо, чи взяли неї в клуб, чи не взяли. І все. Трішки ще догодовуємо. При необхідності додаємо повномедні рамочки, і так вони будуть у нас зимувати. Все. Вулик в зиму, можна сказати, готовий. І що в нас на пасіці ще? Ревізія на пасіці практично пізнього осіння зроблена. Кормів вистачає. Полоски після обробки ми прийняли. Слідуючі обробки від кліща ще ми не робили. Будемо робити ще дві, а то й три обробки димпушкою амітраз з керосином. Хто дивиться наші відео, є дуже багато відео по цьому, по обробках. В одному сезоні ми обробляли димгарматою бджілки 1 січня. Це було позаминулого року, і, як на диво, результат був прекрасний. При такому обробітці старатися, чим пізніше дозволяє погода, чим пізніше обробити димгарматою від кліща. На цьому все, напевно. Як я говорив на початку, кого інтересують ще плідні маточки, невелика кількість, до десятка ще є в наявності. Пишіть, дзвоніть, відправимо. Також, хто ще не підписався на наш канал, обов'язково підпишіться. Пишіть в коментарях, які відео вам було б цікаво побачити на нашому каналі, на які відповіді, можливо, треба буде відповісти, що не ясно. Пишіть також в коментарях, постараємося всім відповісти. На цьому все. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!